Живи буденним життям. Іноді буває так погано, що хочеться втікти світ за очі. Що робити в такі моменти? Сфокусуватися на звичних справах. Застели ліжко, ну або не застилай його. Піди погуляй з собакою, полий квіти, збери лего, зроби собі якусь канапку і попий чаю. Сфокусуйся на маленьких діях, будь в процесі, роби щось. Адже коли з нами трапляються неприємності, до нас приходить багато темних думок. І якщо просто лежати і думати їх, вони можуть завести нас у глухий кут, можуть привести до великих неприємностей. Щоб розігнати їх, потрібно ворушитись, потрібно бути активним. Адже, крім іншого, фізична активність дає нам гормони радості, такі собі природні антидепресанти. Ну а що може бути цінніше за ці антидепресанти тоді, коли світ руйнується, тоді, коли дуже погано? Тому будь активним, рухайся, фокусуйся на звичних справах і роби їх одну за одною. Переходь від однієї до одної, і з часом все обов'язково налагодиться.